Але осінь отець світ, і вся вщент приліла, то до тебе навесні.
Друзі, всім привіт, слава Ісу, чатик, вітаю. Я думав на рахунок того, чи робити мені наступне відео. Друзі, я впевнений на 100%, що ви точно розпочинали кар'єру, і у вас в молодіжній академії з'являлися ось такі, ось це. Дійсно? Розробники, дійсно? Ось це молодий футболіст? Це більше схоже на якийсь генетичний експеримент, який не вдався, і він ще й при цьому втік з лабораторії і вирішив заховатися якраз у вашій молодіжці. Але не хвилюйтеся, сьогодні я покажу вам, як замінити ці моторошні дефолтні обличчя на дійсно щось круте. Також хотів би наголосити і віддячити ось цим всім добродіям, які з'являються, за підтримку каналу, за донатики їхні. Друзі, ви неймовірні. Ви дійсно неймовірні і ви робите величезну допомогу для каналу. Так що дуже вам дякую, дуже дякую за це. Коротше, друзі, першим кроком у нас буде це закачати два файли, на які я залишу лінк під відео. Посилання буде там на ці два файли. Ось перший буде називатися Manager NewGan. NewGan – це типу сама програма, через яку ми будемо встановлювати обличчя. І друге посилання у нас буде на сам пак з цими обличчями. Потрібно спочатку завантажити це. Потім, друзі, наступним кроком буде, коли ви скачаєте, у вас буде ось така папка WinRAR. В ній буде три файла. Заходите сюди. Потім ось ці два файли, які ви бачите перед собою, ось ці верхні, ось їхні назви. Я думаю, що нічого тяжкого тут не буде. Ці два файли. Вам потрібно їх виділити. І видобути ось. Ось сюди натискаєте. Потім встановлюєте маршрут, куди вам їх потрібно закинути. Маршрут ваш буде, це, звісно ж, документи, Sport Interactive і Football Manager 2024. Ось це він, ось ваш маршрут. Я синім виділив. І натискаєте ОК. Потім, коли ви видобули ось ці дві папки, За тим шляхом, який я показав перед цим, ви заходите ось сюди, в папку Windows. І ось є програма, яка нам потрібна буде. Що потрібно з нею зробити? Її потрібно установити. Я думаю, тут також складності не буде. Просто встановлюєте її. Це тут нічого складного немає. Натискаєте два кліка, я думаю, ви з цим розберетеся, в принципі. Наступне, що у вас буде, це ось така ж сама папка, але в ній буде ось такі два файли. Ось вони перед вами. Ви відкриєте, і ви якраз ці два файли побачите. Оце вони. Куди їх потрібно помістити? Їх потрібно також видобути, як ви в цій папці робили. Тільки ось ці два файли ви виділяєте і видобуваєте їх за адресою, яку ви бачите ось. Документи також. Потім Sport Interactive. Далі Football Manager 24, Graphics, графіка, Faces, Face. І ось сюди заходите, ось тут воно у вас буде. Коли побачите оцих фото цих людей, от сюди вам потрібно і скинути ці дві папки. Ось вони в мене вже тут знаходяться. Це ті дві папки, це самі обличчя футболістів. Все, з файлами поки що розібралися. Наступне, що ми робимо, це ми відкриваємо гру. Наступне, ось ми відкрили гру. Завантажуємо наш сейв. Потім запустили ви свій сейв. Заходимо сюди. Додати нового менеджера. Натискаєте. Додаєте нового менеджера. Але ставите його, щоб він був безробітним. Ось тут почати безробітнім. Натиснули. Почати. Все, ви починаєте безробітнім. Потім натискаєте список гравців. Ось сюди. Потім вам потрібно натиснути ось сюди новий пошук. Внизу цю шестерню потрібно натиснути. Потім управління фільтрами. Імпортувати. І вибираєте оцей файл, він у вас вже буде, бо ви його собі закинули в перших кроках, які ми робили. Обираєте його, завантажити. Окей. Потім іще раз натискаєте шестерню. Ось з'являється у вас цей файлик, фільтр цей. Натискаєте на нього. Далі ні.
І ОК. І у вас з'являється ось тут список регенів. Повний список регенів, який є у вашій грі. Далі обов'язково. Ось тут вам потрібно дивитися, у вас може тут стояти щось друге, у вас може тут стояти ось це. І тоді воно у вас не буде спрацьовувати далі нічого. Вам обов'язково потрібно вибрати, потім користувач, вниз в самий, і шукаєте ось таке Script Faces. От його обираєте. Все, тепер у вас тут виходить, що список саме той, який вам потрібен. Потім, значить, що ми робимо далі? Натискаємо сюди одну, обираємо якогось одного гравця. Потім комбінація клавіш Ctrl-A. Чекаємо, поки всі виділяться. У мене швидко виділилися. У вас може бути довше. Все, виділилися. Тепер вам потрібно натиснути комбінацію клавіш Ctrl-P. Після цього, як з'являється ось таке віконце, у текстовий файл тиснете ось це. Окей. Потім тут його і зберігаєте, куди воно за посиланням, за яким воно вас відправляє. Просто перейменуйте, щоб ви розуміли, що це саме за файл. Можете його назвати, я не знаю, там, вусатий. Розумію. Зрозумів, сорян. Пишемо англійськими. Ось, вусатий 2025. Ви як хочете називаєте, абсолютно немає різниці. І записати. Наступним кроком вам потрібно відкрити саме той застосунок, який ви скачували, який називається NewGan. Далі натискаєте на пуск. Тут пишете перші літери. Ось, NewGan з'явився. Першу літеру тільки написав N, вже з'явився. Потім, важливо, в режимі адміністратора запускаєте. Це дуже важливо, нагадую. Все, ми запустили NewGan Manager. І що далі нам потрібно робити? По-перше, нам потрібно створити ось тут, в оцій площині. У вас буде тут ось таке No Profile. Вам потрібно його створити. Щоб його створити, в першу лінійку ось сюди, що завгодно пишете, просто різниці немає. Набір в якихось букв. І ось сюди, Create. Тепер сюди, і у вас з'являється цей ось набір, який ми додали. Обирайте його. Далі, перше посилання. Вам потрібно обрати саме, зараз покажу куди вам потрібно. Документи.
Далі вам Sport Interactive, Football Manager 2024. Далі Graphics. Це вам потрібно обрати там, де ви загрузили цю папку з обличчями. Далі Faces. У мене воно отут, а у вас буде просто Faces, по ідеї, одна папка має бути. Далі заходите в цей Faces. Обираєте Ultra Realistic NewGan, ось цю папку. Окей, натискаєте. В другу полосочку ось сюди вам потрібно обрати. Натискаєте ось так. І вам потрібно обрати. Це у вас виходить папка Sport Interactive також. Але вам ні в який Graphics тут заходити не потрібно. Тут у вас буде ось внизу цей файл. У мене він називається Вусатий 2025, у вас там буде називатися, як ви його назвали. І відкрити. Ось, ви його обрали. Що далі потрібно зробити? Далі все дуже просто. Якщо ви все правильно зробили, ви натискаєте Generate, ось це. Ось тут Generate потрібно ставити. Це якщо ви перший раз встановлюєте фейси регіном, то Generate. Якщо не перший, то тоді ось це, Preserve. Ось перший раз вам потрібно саме Generate. І потім ось сюди натискаєте. Все, чекаєте, у вас бачите, як швидко? У мене загрузилися вже дуже швидко обличчя. Все, нам, в принципі, не потрібно. Закриваємо. Знову налаштування. І потрібно перезагрузити тему. Це важливо. Все, після того, як ви перезагрузили тему, чекаємо футболістів. Ось, реальне обличчя. Круто? Круто. Далі ось наступний. Габріель. Реальне обличчя. І приємніше набагато. Знову реальне обличчя. Всі, коротше, будуть мати тепер реальні обличчя. Ось так. Що потім вам потрібно зробити? Потім ви натискаєте домашню сторінку. Це цей менеджер безробітний, якого ви створювали. І ось. Піти з футболу. Окей. І все, зараз воно підгрузиться, і все, ви опиняєтесь в себе на своїй сторінці домашній, на якій ви грали. І у вас уже стоять регени. Тепер у вас уже все є в грі. І також ще один нюанс хотів би сказати, що на всякий випадок, ось заходите в налаштування. Якщо у вас не буде щось виходити, то це може бути ще ось що. Заходите в налаштування, потім натискаєте інтерфейс.
Спускайтесь донизу, у вас буде ось таке тема. У вас може галочка отут перша стояти, а ось ці дві вже не стояти. От вам потрібно буде ось цю першу зняти, а ось тут дві поставити. Ну і відповідно перезавантажити тему натиснути. Ось ми бачимо і результат, тепер ніяких пластикових манекенів. Тепер наші регени виглядають як справжні козаки, як справжні чемпіони. Ну, або хоча б трішечки як люди виглядають. Ось так досить легко можна додати реалістичності в Football Manager 24. Друзі, я сподіваюся, що вам сподобався цей ролик, він вам був дійсно корисним. Ставте лайк, підписуйтесь, пишіть коментар, чи з'явилися у вас якісь регени, схожі на Ібрагімовича, там, чи може якийсь Мессі новий з'явився, дуже цікаво. Дякую за перегляд, з вами був Вусатий FM, до зустрічі в новому ролику.
Очі блакитні брови, заспівай мені в останній раз пісню ту, візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас. Була дорога і тоді твої, то моя.